А хто ж тебе буде пити, як я буду в землі гнити? Вино, вино
Усіх вітаю вас, шановні українці та гості каналу. Крім русні. Е, <laughs> Трошки тихіше я зроблю. Гордій Старух співає фоном. І довго затягувати ми не будемо, щоб не блокувалося. Хоча наші не такі вже та саме жадні на авторські, хоча треба поважати своїх, як то кажуть. Сьогодні, <clears throat> е, сьогодні я хочу вам продемонструвати такі касети, яких, можливо, ви мало коли зустрічали. Це буде, я точно не з цієї купки, хоча тут трішечки в мене є розширення, додався рядочок один вертикально, стіночка стала трошки ширше. Так, а сьогодні е, буду демонструвати, хоча ні, спочатку я вам покажу ось цей магнітофончик. Це у нас Fisher P H W вісімсот чотири R L. Інформації на цей апарат дуже мало, але є е, такі ж самі від компанії Sanyo. Ну, Sanyo і Fisher, ми ж всі прекрасно знаємо, що це один той самий концерн, один той самий виробник. І ось це, це модель середина вісімдесятих років. Е, знайшов інформацію, що нібито ця модель була, е, її починали виробляти ще в Штатах. Але цей апаратик є в моїй колекції, він мені подобається. І будемо розглядати касетки. Сьогодні я вам продемонструю з цієї невеличкої такої от стіночки. Е, і сьогодні у нас ось ця трійця. Трійця JES. Ось ці касетки ми будемо сьогодні розглядати. Це касети з рубрики «Маловідомі», е, японський ринок. Можливо, на наших ринках і не зустрічалося. Ну, скоріш за все. Хоча, як то кажуть, в ті далекі сімдесяті роки хтось же ж мав можливість їздити так далеко аж в Японію. І, можливо, там і знаходили. Ну і хтось, можливо, як фарсовщики возили сюди. Так що, як то кажуть, переходимо на наше звичне місце і будемо розглядати ці касетки. Так, ми на нашому звичному місці. Касетки теж перед нами.
А красень Фішер теж перед нами. Він буде нам трішки сьогодні крутити. Багато ми не будемо. Секунд по десять ми будемо прослуховувати. Е, зразу скажу, що ці касетки я вже прописав. Е, крім цієї, вона мені вже прийшла з записом. Запис якісний. І вирішив її залишити. Так що сьогодні у нас, е, ну, давайте розпочнемо от якраз от з цієї. Е, так, секундочку, поміняю очі, бо підводить, підводить. Так. Тут прописаний мікс диско. Це обізвав я сам так. Ось сама касета. Так, папірчик викинули. Класичний футляр сімдесятих років. Але чомусь на ньому немає відбиточку Made in Japan. Ну, можу припустити, що це і не рідне. Хоча не на всіх касетах був саме цей напис. Так що е, вкладка має, бачите, подвійний розворотик такий. То така картка користувача. Тобто він собі тут прописує дату, коли записав, на чому прописав, в яких режимах записував. Ну, коротше, така от картка. А, ну, тут є якісь поміточки такі. Ось. Ну і купа інструкції, як користуватися. Тобто винахід олівця явно був не в совку, а дуже-дуже давно японці його давно придумали. Як то кажуть, коли бум касет на початку сімдесятих як почався, і вони е, такий от інструктаж писали, якщо будуть утворюватися петлі, візьміть олівець і промотайте. Ось і все. Дуже багато тут гарантійок написаних, е, що можемо замінити вам касетку. Ось так виглядає. Бачите, вона і вертикально, і горизонтально може бути. Ці касети е, продавалися в мережах е, крамниць радіоелектроніки. Тут так і записано. Є е, японський е, Так, так, Japan Electric Superstores Chains. Мережа е, е, магазинів радіоелектроніки там. Ну і оцей от невеличкий, е, це, по-моєму, так і мережа називалась. Zenichiden Chain. Можливо, і вони і були виробником. Хоча це не виробник, а торгова марка. Але касетки замовлялися, як то кажуть, в великих гравців-виробників. Бачите, JES, до речі, JES, є таке моє припускання, що розшифровується, ну, тобто це абревіатура цих от перших трьох слів. Japan Electric Stores, скоріше всього, не Super Store, ну, Stores. Це і є ось ці от, цей JES. Так. На цій стороні, бачите, тут адреса виробництва є, номер телефону і ціна шістсот п'ятдесят єн. шістсот п'ятдесят єн. Так, це вона. Так, до речі, касета сімдесят шостого року. Всі ці касетки це е, середина, початок, кінець сімдесятих років. Точної інформації, звісно, неможливо зараз знайти, але ось така касетка. Тут був напис, і трішечки я його вивів, але треба ще над цим попрацювати. Другий, другий бік, бачите, повністю чистесенький, гарненький. Є таке припущення, що саме цю касетку виробляла компанія Sony. Дуже, дуже схожий е, корпус цієї касетки. Ось. Так, ну, є, е, захист від стирання є на місці. На жаль, не в усіх касетах, е, які замовлялися, є е, номер, штрих-код. Не штрих-код, а просто код. Не на всіх є, але е, мені траплялися отакі от невідомі касети, в яких є код. Ви їх побачите е, в наступних роликах. Бачите, ну трішечки поклеєно не дуже рівно. Десь воно сповзло трішки ліворуч. Так, ну давайте ми подивимось, е, що ж там у нас зі стрічками робиться. Давайте.
Ракорд самий звичайний, прозорий, без всяких там смужечок. І так, і стрічечка. Ми ближче. Має такий виразний коричневий колір е, і має легкий глянець. Тобто це не матова стрічка. Але такий більш-менш, як на сімдесяті роки, має гарний глянець. Так. Ну, є в мене, це моє припущення, що все ж таки це компанія Sony вироблялася. Пишіть свої коментарі, можливо, ви знаєте більше інформації про це, на яких, але ну, це моє припущення, тому що е, корпус мені більше всього нагадує. Якраз тоді в сімдесяті роки компанія Sony випускала, це в сімдесят третіх роках, сімдесят, шістдесят восьмий навіть ще раніше. От саме в таких, в прозорих і непрозорих таких е, корпусах. Ну і давайте спробуємо почути, що у нас тут є. Трішечки перемотки. От такий от міксовочка починається з Bad Boys Blue. Ось. Ну, касета, як на мене, дуже гарна. Ну, звісно, є набагато яскравіші касети, але ми ж розглядаємо сімдесяті роки. І в сімдесятих було краще, і, я, і пояскравіше, але мені подобається. Мені подобається цей джаз. Тобто, навіть якщо деякі касети сімдесятих років дуже важко зараз прописати, вони мають право бути в колекції. Хто, кому не обов'язково слухати, просто повинні мати таку касетку в колекції. Так що це наш перший претендент був такий. Ось такий джаз і інформація, яку я знайшов, з сімдесят шостого року. Але не точно. Джаз сі дев'яносто. Так. Наступний у нас такий опача. І тут це я вже прописував сам. Italo Disco Essentials. Така збірочка. І ось така яскрава помаранчева компакт касет ел ен серії. Ну і прописано те ж сам-, е, те ж саме, що і на першій. Zenichiden Chain. Мережа магазин японської електроніки.
Ось так виглядає. Так. Бачите, і футляр класичний, але тут вже є такий відбиточок Made in Japan. Класика жанру. І обгорточка. Те ж саме, бачите, телефон. А, до речі, чи співпадають телефони? Так, тут у нас нуль три чотири. Ага. Так, а що у нас тут пише? нуль три чотири чотири п'ять шість шість сорок дев'ять. Блін, ви не повірите. Все сходиться. М. Телефон не змінили. Так, ну і бачите, тут прописано, що касета на шістдесят хвилин, там тра-та-та, гарантічка і все як положено. Гарний такий яскравий помаранчевий е- колір. Е- внутрішній бік. Ну, доволі скромний, звісно, ну, хоча ні, бувають і скромніші. Навіть, бачите, місце для нотатків тут з цього боку лишали. Як на мене, гарно, яскраво. Так. І ми подивимось саму тепер касетку. Дивіться. Ну, тут захист у мене є. А коду тут теж немає. Ну, трішечки, бачите, хвилька з'явилася. Але, ну, скажімо так, поважайте старість. Не можна від них требувати таких прям ідеального стану. Добре, що вона знайшлась і в такому стані, як то кажуть. Подобається, що касета е, розборна. Тут всі три е, варіанти розборні касетки. Ось. І ця мені теж здається, що це вироблялось компанією Sony. Хоча тут вже є трішки сумніви. Можливо, навіть е, цю касетку замовляли на е, Коламбії. О М Коламбія. Там, де вироблялась і Denon, і Коламбія, і Байрон. Виглядає яскравенько. З написом Japan. Коли ми раніше бачили взагалі на товарах Made in Japan, це завжди нам казало про те, що це ви купляєте якісну річ, якісний продукт. Так, має, бачите, такий ракордик рожевенький.
Але екранчик трішечки корозія його пожувала. Але нічого. При нагоді може і замінимо, а може і нехай лишається рідний. На швидкість це ніяк не впливає. Так. Е, ця касетка має більш все ж таки стрічку більш матову. Більш матову. Але саме ця модель, ця вже і не сімдесят шостого року, а скоріш за все це початок сімдесятих років. Має такий е, темно-коричневий колір на світло. Понятно, що ми, бачите, і світлішого, але по факту, от я дивлюсь на саму касету, і якщо от я ставлю так, от це більш рідний колір, коричневий колір. Так, ну і давайте почуємо, що ж там за італо-диско я прописав. Я думаю, що це відомий трек. Багато хто з вас її чув в під, підбірочках італо-диско, а їх дуже багато цих зборок іде з італо-диско. І в мене їх, як то кажуть, три вагона і дві маленькі тележки. Є такі італо-диско. Ось така касета JES в помаранчевих, в помаранчевих кольорах. Ось так по діагоналі ми їх отако, давайте ми їх розставимо. І наступно, та-дамс, більш е, крутіше виглядає, ніж помаранчка. Помаранч е, такий веселий, яскравий, але більш такий серйозніший претендент у нас в чорних кольорах. І інформацію, яку я знаходив е, про цю касетку, теж не дуже багато, але так і писали, що вирішили зробити більш серйозним її. На футлярі є відбиточок Made in Japan. Але він, бачите, нібито поверху ось такий відбиточок. Бо в попередній касетці він, так як нам звично бачити, в такому прямокутничку заглибленому. Так, ну давайте ми. І тут я писав Джордж Бенсон, пісні і історії. Це така збірка. Так, ну і бачите, внутрішня сторона така сама, як і в помаранчевій, тільки що в сіреньких кольорах. Дуже круто виглядає на чорному фоні.
Скажімо, виразно. Компакт касет. Низький шум. Тра-та-та. І ті самі написи Japan Electric Superstores Chain. Мережа крамниць радіоелектроніки. І телефончик. Телефончик не змінився. Так, дзвоніть на, на цю контору, замовляйте собі касетки. Made in Japan. Касетка дуже, дуже крута. Достойна бути в колекції. Так. А от і ця касета, ну, скажімо так, теж от у мене думки розходяться. А, ні, ні то Sony, ні то О М Columbia. Ну, я прям от е, теряюсь. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте, хто міг би бути виробником е, цих касет? На яких потужностях е, їх виробляли? Стрічка рекорд, бачите, такий самий прозорий. Ну, давайте подивимось на, на стрічку. Прозора. Прозорий рекордик. І має такий коричневий колір стрічечка. Дивіться, вона глянцева. І, значить, є, є припущення, що це вже кінець сімдесятих. Тому що всі ці три варіанти це е, в період з сімдесятих до вісімдесятих років. Це таку інформацію знайшов про ці касети. Ось цей, в цей проміжуток часу. Давайте я вам ближче її таку. Так. Ось така вона гарненька. Ну, тут, да, невеличкі ганджики є такі, а ну-ка. Але, як то кажуть, поважайте старість. Добре, що взагалі зберіглася. Там невеличкі. Але завжди, в принципі, коли пишу, трішечки початок я пропускаю. Ну, давайте почуємо, що на ній я записав якого Джорджа Бенсона. Ой.
Every, every fear that keeps you from this.
Довго не будемо слухати. Доволі непогана музика, джаз е, грає, е, фанк. Доволі непогана музичка. Так що рекомендую слухати Джорджа Бенсона. Ось такий джаз. Japan. Просто золоте слово Japan. Так, ну і на цьому, думаю, що все. Ось таких от три, три касетки. Тобто так, от так от поставлю вам, щоб ви бачили. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з приводу цих трьох джез. Хороша була, походу, мережа електроніки. Ось, і це не єдина мережа радіоелектроніки, як, е, яка випускала під своїм брендом аудіокасети. Так що ставте вподобайки, не забувайте підписатися, натискайте дзвіночок і будете повідомлення отримати про наступні ролики. Ось така. Такі от касетки. Помаранч, чорний, ви там в кольорах, ну, просто бомбічні. Добре, закінчуємо ролик. Пишіть коментарі. Е, просувайте український YouTube. До речі, коментарі е, вітаються українською мовою. Вибачайте, що на е, кацапомовний коментар я не відповідаю. Слава Україні!